Хі-хі. То на чому я зупинилася?
Ballerina Cappuccina. Cappuccino assassino!
Чі Чі ВАУ! Я й собі хочу потанцювати.
Tung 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 sahur.
Ха-ха, ось я. О, ні, озирнись, пильнуй. Мені вдається? Що? А, монстр! Обожнюю хаос. Ми допоможемо тобі. Ви мене врятували? Він нас бачить. Віддавайте, дівчисько, кавова парочко. Дзузьки, не сьогодні.
Hmm.
Ова, ти така смілива. Це було за виграшки. Допоможи мені стати такою ж крутезною, як ти.
Hmm.
Погляньмо.
Yes! Oh.
Філіжанка, макіяж, пуанти, корсет, балетна пачка. З чого ж нам виготовити каву?
Aha.
Huh?
Маю ідею. Зробімо її з паперу. Майже вдалося. Так, літачок.
Wow. Wow.
Супер результат. Втім, нам потрібна балетна пачка.
What?
Гаразд.
Oh.
Миттю все зробимо. Складаємо папір віялом. Дивись і навчайся. Теж мені. Кріпимо стрічку. Готово.
Wow.
Як вам моя пачка? Ти балерина Ассасіно. Ні. Вибач. Не хвилюйся, ми неодмінно щонебудь вигадаємо. Чого мені вдаються лишень літачки? Що трапилося? Я сміялася і ненавмисно пролила каву.
Hmm. Oh.
Я знаю, що вдіяти. Хвилинку. Ціпа, ціпа. Смакота.
Spioniro golubiro.
Будеш? Обмін на пір'я.
Hmm.
Згода. Обожнюю круасани. З вами приємно мати справу. Звертайся, друже. Так, пір'ячко. Заради балету все, що завгодно. Налаштуйся на магію, Хлоя. Ова, справжня балетна пачка.
Wow.
Ось інша річ. Люба, ми з тобою просто викопані. Де мені взяти такий корсет?
Hmm.
Що ж, налаштуйся.
Huh?
Не вдається. Нічого не вдається. Я не здара. Так, зачекай на мене тут.
Huh?
Знаєш, що таке лялька-маріонетка?
Hmm.
Готово! Так ти, напевно, подолаєш випробування. Я керуватиму тобою. А це справді помічне.
Oh, yeah!
Не хвилюйся. Балерино, запускай гру. Гра розпочалася.
Yes! Wow!
Вдається. Чудово, залишилося трішечки. Ха, за іграшки.
Yes!
Ловіть мене. Ой, як вона без мене впорається. Хлої залишилося трішки. Мені вдалося.
Wow!
Я вірила в тебе. Ти прекрасна, Люба. Випробування корсет подолано. Тобі потрібна така сама філіжанка, як у мене.
Oh!
Як мені її виготовити? Це не проблема.
Huh?
Хтось промовив свіжий багет. Привіт, голубіро.
Okay.
Тримай, цей хліб твій.
What?
Чи зробиш Хлої гарну світлину? Нема питань. Мої очі. Чи все гаразд? Голубіро, покажи, чи вдалося. Готово?
Hey!
Суперово, дякую за роботу. Погляньмо, яка зачіска пасуватиме тобі найкраще. Ідеальний варіант.
Oh!
Хлої час змінити імідж. Потрібно трішки молочної пінки.
Yes.
То що, чи готова? Чі Чі ВАУ! Мені подобається. О, ні, молоко всеньке вийшло. Я знаю, що вдіяти.
Hmm.
Мазок, ще мазок. Готово. Вона така чарівна. Привіт, корівко. Нам потрібне молочко, щоб пофарбувати волосся. Му, я зголодніла. Ой, а вже ж.
Huh?
Тримай, корівко. Му. Дякую. Що ж, корівко, дай нам молочка. Дякую. Тепер ми можемо дофарбувати твоє волосся. Ова, мені дуже подобається. Залишився завершальний штрих. Ось твоя філіжанка. Пс-пс, нам потрібна кава. Не проблема.
Oh!
Миттю все буде.
Такий аромат. Кохана, пильнуй. Ти такий дбайливий.
Wow.
Тримай, це тобі. На вигляд крутезне. Ова, дякую вам.
Hmm.
Тепер мені потрібен макіяж. Це геть не проблема. Замовила.
What?
Huh? Bombardiro crocodilo.
Oh.
А, мерщій.
No.
Ловіть, ловіть. О, ні.
Oh no.
Отакої все розбилося.
Oh.
Не засмучуйся. Ми щонебудь зметикуємо. Ой, що це таке?
Mmm.
Це я заїдаю стрес. Будете? Де тепер взяти косметику?
Hmm.
Мої губи. Вони стали яскравішими.
Yes.
То спробуємо нафарбувати тебе цукерками. Чарівно. Тепер заплющ очі. Ова, тепер я красуня.
What? Huh?
Так, я тепер теж нівроку. Справжній балерині потрібні пуанти. Маю тільки ці старі кросівки. Не засмучуйся, дитинко. Миттю все зробимо. Ось поглянь мої запасні пуанти. Аго, віддай!
What? Trallallero trallallà.
Вони мені дуже пасують. Просто створені для моїх плавців. Мені дуже потрібні ці пуанти.
No!
Пропоную влаштувати танцювальний батл. Ну ж бо йди сюди. Поглянь, як я вмію. Повторюй за мною. Я вже втомилася. Хлоє, вперед! Друзі, привіт! Допоможіть нашій дівчинці перемогти. Підтримайте її. Став уподобайку, якщо віриш у перемогу Хлої.
Thank you.
Ю, дякую, друзі. Погляньте, мені вдається дедалі краще. Так, я танцюю.
Wow.
О, ні, гадаю, я втрачаю форму. Я програю. Я здаюся. Ти молодець. Так, ти його здолала. Залишилося забрати пуанти.
Тепер ви мої.
Ballerina cappuccina.
Ти стала справжньою балериною капучино. Вітаю. Ой, погляньте.
Oh.
Я не хочу ходити в самих лише шкарпетках. Я замерзну. Не засмучуйся. Ось тобі нове взуття. Ну ж бо тримайся за мене. Ось ці кросівки тепер твої. Дякую, добра дівчинко. Ау! О, ні, моя філіжанка, вона розбилася. Ой, бідося. Що вдіяти? Ідея. Я віддам тобі свою філіжанку. Отакої. Ось тримай. Дякую. Кохана, чи ти впевнена? Ти така добра.
Yes.
Хлоя, чи тобі подобається? Я дуже щаслива. Мейковер завершено. Ти красуня. А мені час іти. Прощавай, прощавай. Отакої. Що на мене чекає далі?
Wow.
Цікаво.
Thank you.
Привіт, я Емі Роуз.
Hmm.
Що ж, ходімо. Ла-ла-ла. О, та це ж мої закляті вороги. А хто невдаха? Трясця, прикра неприємність. Що це, Мелані? О, це схоже на бомбу. Ага! Соніку, ти врятував нам життя.
Wow.
Дякуємо. Ах, він такий красень. Отак, справжнісінький краш. Га? Хвилинку, він мій краш. Вам не завадив би хороший мейковер. Знаю. І станете красунями. Чі Чі ВАУ! Мені вже кортить розпочати.
Wow.
Натисніть на цю кнопку, коли впораєтеся. Тож я миттю примчуся до вас.
Okay.
Згода. <laughs> Побачимося. Ого, поглянь.
Oh.
Це ж наші перші завдання. Ну, ми поглянемо.
Hmm.
О, маю велику коробку. А в тебе маленька, просто крихітна порівняно з моєю. Велика річ, моя коробочка все одно крутезніша. Сміх та й годі. Поглянь, який молот. О-о, це жарт чи що? Це ж розмір, що пасує хіба Барбі. Та й хто з нас тепер невдаха?
Так, справи кепські.
Oh. Huh?
О, тут всередині якась кнопка. Спробуй на неї натиснути. Вау! Ось тепер відповідний розмір. Стриб.
Wow.
Треба ж таке. Спрацювало? Маю суперовий молот. Гаразд, правду кажучи, вражає. Тут якась пігулка. Що ж, скуштуймо. Апельсиновий смак.
Huh?
А, лишенько. Аго, подруго, в тебе на голові виросли хвостики. Вона ще й знущається. Ать!
Yes!
Так. А, тепер все на місці. Треба буде до них призвичаїтись.
Wow.
Молот суперовий. Твої хвостики також. А це що таке? Чистенька шкіра.
Mmm.
Що ж, до роботи. Аго, що відбувається?
Mm?
У чому річ? Чи тобі не соромно? Ха-ха. Ти програла, невдаха. Я матиму чистеньку шкіру. Отже, опля. Так. І що мені вдіяти щодо цих кілець? Ну ж бо, підіймайся. О! Дозволь поміркую.
Oh.
Ага, я маю кидати кільця. Просто на ці прищі. А це не надто проста справа. Гаразд, хай буде як буде.
Wow.
Фантастика, прищик зник. Це несправедливо.
Oh.
Стривайте. Гадаю, знаю, що вдіяти. Маю джойстик. Такого Мелані, напевно, не очікувала. Так, ото й усе. Нарешті можна подбати про шкіру. Сподіваюся, це помічне. Треба ж таке, вдалося.
Whoa.
Розкішний результат. Залишився останній прищ. Ауч! О. Так, шкіра така гладенька. О, ти впоралася із завданням? Тобі просто пощастило. А, як вони посміли! Кажу тобі, Сонік мій. Навіть не мрій. Бе-бе-бе. Я мушу їх зупинити. Ідея. Наступний пункт – зачіска. Я влаштую вам неабиякий Егман Челендж. А? Не може бути. Ха-ха-ха. Гаразд.
Ну, спробую цю. Агов, що це таке? Аго, що це ти виробляєш? Ні, це все витівки Егмана.
No.
Я його ненавиджу. Нам стане в пригоді мій молот. Дивись уважно. Оу! То як, що я казала?
Oh.
Ні, це мій стикер. Але ж я... Пусте. Так не годиться. Це я знешкодила пастку Егмана. Ого, дуже цікаво. Привіт, пане крабе. О, це мені? Гаразд.
Okay.
Дякую, друже, ти мені допоміг. Та це ж лисячі вушка.
Whoa.
Хі-хі, такі кумедні. Чудово. Ось тільки зачіска геть не годиться. Ну, ми розчешемо волосся. А мені що вдіяти, га? Добре, хоч улюблена жуйка завжди на похваті. Надую велетенську бульбашку. <laughs> А це слушна думка. Ви лиш погляньте на неї. Що? Маю рожеве волосся?
Wow.
Викопана Емі Роуз. Очам не вірю. Оце ти злючка. Мені би також не завадили вушка.
Oh. Hmm.
О, маю жуйку. Гам. Ну, зліпимо симпатичні вушка. Ось так. Чі Чі ВАУ! Як вам мій образ, друзі? Тобі це все одно не допоможе. Та невже? Можеш мені повірити. Ого! Геть з дороги! Це мій стикер. Сукня Емі Роуз. Дай мені негайно! То й прошу. А я візьму собі черевики.
Oh. Hmm.
Доведеться вжити відчайдушних заходів. Я зроблю собі нові черевики в 100 разів крутезніші. Крок вперед. Нічогенько, нумо далі. Додамо концентрат швидкості. Чудово. Добряче збовтаємо. Іть.
Hmm.
Готово. Я просто геніальна, що й казати. Алло? А тепер найцікавіше. Дещиця механіки.
Yes.
Додамо електронну плату, батарейки. Ось так. Схоже на місці. Тепер підзаряджаємо. Тейлз, боти готові.
Wow.
Саме час їх протестувати.
Супершвидкість! Ага, це лігво Егмана.
Oh. Mm.
Та це ж костюм Тейлз. Егман ще й його поцупив. Отакої на найцікавішому місці. Доведеться побути невидимкою. Обожнюю пранки щодо лиходіїв. А, хто вимкнув світло? Ага, так тобі й треба, Егмане. Бувай. Хто тут? Велетенські павуки тарантули? Так, нова гра. Ось тільки як у неї грати? А вже ж. Кія! Я нагадую безхатька. Іу. Ну, мов гамселю ще раз. О, то як? Це саме те вбрання. Отакої, ну далі. Костюм Емі Роуз.
Wow.
Чарівно, чи не так? Фух, не може бути. Та не кажи. Я тебе зараз. Поглянь. Це мій стикер. Віддай. Ні ти, кому кажу? Зузьки. Оу!
Oh.
Непогано. Всенька косметика у мене. А всі пензлики у мене. Халепа.
Oh.
Ну, ми поділимося одне з одною. Ти мені, я тобі. Дзузьки. Я зможу зробити макіяж і без пензликів.
Wow. Hmm.
Почнімо з цієї палетки. О, чи ти мені допоможеш? Хі, так м'якенько. Що за краса? Сонік, напевно, не встоїть. Мабуть, прихоплю ще й це з собою. Он як? Режим секретності активовано. Треба ж таки, я в наплічнику Тейлз.
Wow. Oh.
Іди до мене, моє любісіньке. Хай розпочнеться перевтілення. О, ні, програла. А? Ото хитрюща. А що, як? Отак. Та-дам, завершальний штрих. Ой! Юху, торнадо! Ой, ні. Вау! Геть із мого наплічника. Ну.
Оце ти вреднюща. Маєш кепський вигляд, подруго.
What?
Що ти верзеш? Ой! Це слід виправити. Заллємо міцелярну воду до піногенератора.
Yeah.
Створимо густу пінку.
Whoa.
Тепер можна стерти невдалий макіяж. Так значно краще.
Hey! Hmm.
Треба ж таки. Втім, це не має жодного значення. Я все одно переможу. Ха-ха, от ви й попалися. Тобі гаплик, Егмане. Ти сам напросився. Пау! О, я тобі цього не подарую, негіднику. Постривай. І що ти нам вдієш без своєї гармати? Он як? Ой, мої окуляри. А нічогісінько не бачу. Розкішно. Хм-хм. Ні. Оу. Де ж вони? О, знайшла. Ось і добре. Не схопиш. Ох, допоможіть! Врятуйте мене! Сьогодні напрочуд вдалий день. Отакої. Схоже, окуляри не підлягають ремонту. Халепа. О, дуже доречно.
Whoa.
Привіт, Тейлз. Маю для тебе дещо. Окуляри на будь-який смак та колір. О, я бачу окуляри Тейлза. Ні, так не годиться. Потрібно 10 тисяч уподобайок. Ну, поглянемо, скільки маю. Чи трьох стане? На жаль, 10 тисяч і жодною вподобайкою менше.
Oh.
Привіт, друзі! Будь ласка, поставте вподобайку. Ого, потужно! Дякую, друзі. Муа! О, інша річ. Успіхів тобі. Ха-ха, все одно тобі ніхто не допоможе. Ти брешеш. По мене прийдуть друзі. Бе-бе-бе, твої друзі навіть про тебе думати забули. Це не так, а? Ха-ха, сміх та й годі. Маєш намір мене цим налякати? Та це просто свято, що й казати. Так, краса. Час викликати Соніка. О, привіт, Тейлз, я на місці.
Привіт, красеню.
Wow.
Маєш крутезний вигляд. А де Емі Роуз? Емі Роуз. А вже ж. Врятуйте! Злостивий Егман викрав нашу Емі Роуз. Ми мусимо їй допомогти.
Yeah.
Егмане!
Okay.
Час дати йому раду. Ми на місці. Поглянь, ось він. Час відповісти за всі лиходійства. Емі Роуз, ти що-небудь хочеш мені сказати? Я не збагну. Опа! Схопив їжака. Емі, привіт. Ну, я тобі допоможу. Я дуже рада тебе бачити. Слід порозв'язувати ці вузли. Зараз ще трішечки. Ти як? Вже краще, втім, слід врятувати Соніка. Уті-путі, йди до мене. Все, я дам тому раду. Стривай, маю ідею. Активувати супершвидкість. Що? Неймовірно. Егман не любить, коли хто-небудь руйнує його плани. Геть з дороги. Кія! Ось так. Ура! Ми це зробили, друзі! О, голова! О, пане, чи з вами все добре? Ну, не зовсім. Річ у тому, що я пролетів тисячі кілометрів. Ходімо, я налью вам теплого молока з печивом.
Okay.
Отак.